Із дорослого одягу URBAN. Така теплесенька шубка. Есочка. Моделька йде оверсайз. Така також теплесенька, йде двостороння. Емочка. Ось така була її ціна в магазині. Така дуже класна моделька курточки. Теплесенький бомбер. Оверсайз. Емочка Адідаска. Така також теплесенька шубка. Емочка. Бомбер. Оверсайз. Вони йдуть, бомбери йшли в різних розмірах. Така класна також кофточка. Вона дуже гарно дивиться. Такий класненький трикотажик, тягнеться. Такі штани тепленькі, така маєчка, теплесенька кофточка, топ маєчка, худі. Така також дуже класна спортивна елічка. Така емочка також, такий піджачок теплесенький.